Вітаю вас на каналі. Бажаю вам всього найкращого, економних покупок. Вітаю вас зі святом, Божого благословіння вам. Давайте подивимось ціни на овочі та фрукти. Чи змінились ціни? Ну, давайте розпочнемо звідсіля. Часник дванадцять п'ятдесят, самі розумієте, це ціна за сто грамів. Баклажани в АТБ тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Томати по сімдесят гривень, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. І є ще томати по вісімдесят гривень. Перець по сто п'ять гривень червоний. Перець салатний по тридцять гривень. Так, кавун без насіння тридцять. А, кавун жовтий, дивно, який цікавий, тридцять шість гривень. Кавун жовтий. Так, ну яблука так і залишаються. Трішки дешевше Голден по вісімдесят шість гривень. Слива п'ятдесят шість, двісті гривень ціна за кілограм ківі. Авокадо Хас за сто грамів сто сімдесят п'ять. Грейпфрути сімдесят гривень, лимони дев'яносто. А, абрикоси по сто чотирнадцять, нектарини по сто одинадцять, по сто сорок гривень, персик інжирний. Мандарини по сто, апельсини по шістдесят сім гривень, банани шістдесят чотири гривні, гранати по двісті дев'яносто, є ще якісь кавунчики по вісімнадцять гривень, перший гатунок написано. Диня по тридцять вісім гривень. Так, і тут в АТБ бачу, ще привезли томати ґрунтові по сорок гривень. Дійсно пахнуть, дуже пахнуть, хоч на вигляд не дуже, але пахнуть надзвичайно круто. Справжніми томатами. Так, імбир сто п'ятдесят п'ять і огірочки по сорок п'ять гривень. Капуста залишається по сімнадцять гривень. Так, тут в нас що? Тут у нас цибуля двадцять п'ять фіолетова, цибуля біла також по двадцять п'ять гривень. І а, цибуля жовта по чотирнадцять гривень. Морква по п'ятнадцять, картопля по двадцять майже, буряк дев'ять гривень шістдесят копійок, морква мита по двадцять гривень, гар-, гарбуз п'ятдесят гривень, шампіньйони по сто тридцять чотири гривні. А ось такі а, фігурні вироби шістдесят п'ять п'ятдесят, можна сказати, як сніданок, да, п'ятсот грамів.
Батончики від Акса по дванадцять п'ятдесят. Пластівці Біфіт своя лінія чотириста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Сухий сніданок тридцять одна гривня. Так, золоте зерно з какао та карамеллю шістдесят вісім гривень триста п'ятдесят грамів. Несквік мікс двісті грамів шістдесят вісім гривень майже. А зі знижкою можна придбати томатний Хортекс шістдесят дві гривні. Хортекс ананасовий шістдесят дев'ять. Томатний день у день тридцять вісім сорок. Мультивітамін день у день тридцять одна гривня та сорок копійок. Таку ж ціну яблучно-гранатовий та яблучно-виноградний. Мигдаль смажений сто двадцять грамів сімдесят вісім шістдесят. А так, ядра горіхів мигдалю сушені сімдесят п'ять грамів сорок шість п'ятдесят. Манго шматочками двісті грамів п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Чорнослив сушений без кісточки двісті грамів шістдесят шість гривень. п'ятдесят одна гривня сто двадцять п'ять грамів журавлина. Виноград сушений, своя лінія сто п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. Та виноград сушений кишмиш двісті грамів, своя лінія тридцять шість. Квас Опілля домашній, літр шістсот п'ятдесят за ціною тридцять дев'ять тридцять. В акції живчик зі смаком груші два літри тридцять п'ять гривень. Таку ж саму ціну з соком яблука. Так, ось така водичка, розумний вибір, дев'ятнадцять гривень два літри. І в таку ж саму ціну лимонад. Трускавецька своя лінія негазована та слабо газована п'ятнадцять шістдесят. Зараз в акції великий чай, а своя лінія персиковий півтора літровий тридцять три п'ятдесят. Дуже хороші знижки на морозиво, знижки до п'ятдесяти відсотків. В акції морозиво своя лінія факел дев'яносто грамів полуни двадцять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на морозиво чорничний чизкейк двадцять шість п'ятдесят. А зі знижкою морозиво магнат п'ятсот грамів дев'яносто дві гривні. Я гадаю, що в вашому А Т Б ще є Монако морозиво, воно зі знижкою п'ятдесят відсотків, у нас вже розібрали. А сто чотири гривні зараз акційна ціна. А зі знижкою морозиво своя лінія великий стакан вісімдесят п'ять грамів дев'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво своя лінія плодово-ягідне дванадцять гривень. Дуже смачний Олівер Сміт двадцять дві гривні сто грамів.
Пломбір у стаканчику від Лімо по двадцять дві гривні. Знижка п'ятдесят відсотків на ріжок три ведмеді тридцять одна гривня двошаровий. Знижка на ось такий фісташковий київський пломбір у ріжку сорок один п'ятдесят. Пломбір Хрещатик сендвіч сімдесят п'ять грамів вісімнадцять п'ятдесят. Морозиво Мілка сімдесят шість п'ятдесят. Цього разу в акції морозиво Лев від Ласунка фісташкове двадцять три гривні. Від Ласка зі смаком груші дорблю сто п'ятнадцять грамів двадцять два п'ятдесят. Новинка морозиво зі спеціями та кавуном дев'яносто грамів тридцять три гривні. Морозиво три ведмеді заморожений лід п'ятдесят п'ять грамів за акційною ціною вісімнадцять гривень. Теж дуже смачне морозиво, київський пломбір Макс Холод із варенням із лохини сто сорок грамів п'ятдесят чотири гривні. Морозиво Хрещатик пломбір фісташковий сімдесят грамів тринадцять гривень. Зараз в АТБ акція на хвилясті чипси Люкс. Пакування вага сто двадцять п'ять грамів тридцять вісім п'ятдесят. Є багато різних смаків. День у день насіння соняшнику смажене, солоне сто п'ятдесят грамів, сорок одна гривня тридцять копійок. А, так, це у нас Сан Санич солоне, сто сімдесят грамів, сорок сім гривень. Стріпси курячі двадцять сім п'ятдесят. Чіпси в тубусі своя лінія, два смаки, сорок чотири сорок, сто грамів. Давайте подивимось знижки на пиво. Дуже багато знижок на пиво. Розпочинаємо зверху і до самого низу. Гараж нуль, тридцять шість гривень. Біле нуль, чернігівське тридцять гривень. Так, це у нас Льовенбрау тридцять гривень п'ятдесят копійок. Оболонь двадцять три сорок, дуже хороша ціна. Картель сорок гривень та сорок копійок. Льовенбрау чотири по нуль п'ять, сто сорок гривень та п'ятдесят копійок. Карлінг чотири по нуль п'ять, сто десять гривень. В акції зараз Блан, дуже хороша ціна, тридцять дві гривні та десять копійок, знижка сорок відсотків. сто двадцять три гривні, а, Хайк три, а, плюс одна, чотири по нуль п'ять, сто двадцять три гривні. Зі знижкою Зіберт двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Арсенал міцне, літр двісті за ціною п'ятдесят гривень. Титан міцне вишня п'ятдесят сім гривень, об'єм літр.
Біле а, зі смаком кавуна двадцять чотири гривні та бірмікс кавун тридцять два п'ятдесят. Гараж зі смаком лимону двадцять дев'ять гривень та тридцять копійок. Гараж мандарин п'ятдесят дев'ять гривень нуль дев'ять. Пиво зі смаком ананаса п'ятдесят чотири гривні. Вепер медова вишня міцне тридцять дві гривні. Львівське спадок нуль дев'ять сорок сім сімдесят. Опілля віденське літр сто сорок сім гривень. Віденське світле тридцять шість гривень нуль дев'ять. Опілля корифей у склі тридцять одна гривня. Чернігівське світле у пляшках двадцять сім сорок. Оболонь преміум, м'який смак, літр сто сорок одна гривня. Так, це у нас повна діжка, літр вісімсот за ціною п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Германа Річ, літр сімсот п'ятдесят вісім. Віденське світле шістдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. Дуже хороша знижка на оболонь світле два триста п'ятдесят чотири гривні. Мувон тридцять чотири сорок. А дзен по тридцять сім гривень. А є ще джин тридцять дев'ять гривень. А ось зі знижкою можна спробувати Дольчеліні нуль вісім шістдесят вісім. Так, сидр яблучний сорок шість гривень. Це а, чи не своя лінія? Літр. Фрателі а, Б'янко Вермут літровий сто п'ять. Маренго нуль п'ять сто десять гривень. Фрателі лімончелло та мускато по сто п'ять гривень. Тут літр. Лімончелло нуль п'ять сто двадцять дев'ять п'ятдесят. Маренго мохіта сто вісімдесят одна гривня літр. Так, тут у нас настоянка зі смаком вишні сто тридцять п'ять гривень. Напій лікерно-горілчаний піно колада нуль сім сто сімдесят дві гривні. Та крупник капучино нуль п'ять сто сімдесят п'ять. Знижки на вина Барон де Люсон. А будь-яке можна зараз придбати за сто десять гривень. Є червоне, рожеве, біле, біле сухе, напівсолодке і так далі. Вина Круз червоне напівсолодке, літрове, майже сто тридцять п'ять гривень. А є ще біле сухе в таку ж саму ціну.
Сухе червоне сто тридцять п'ять літр та Вінакруз біле напівсолодке, таку ж саму ціну. Знижка на коблево біле сухе літр п'ятсот сто шістдесят одна гривня. Фраголіно біле напівсолодке літр п'ятсот сто тридцять одна гривня. Азнаурі червоне напівсолодке вісімдесят гривень та шістдесят копійок. Азнаурі напівсолодкий персик півтора літровий сто двадцять п'ять сорок. Червоне напівсолодке Алазанська долина півтора літровий сто тридцять п'ять гривень. І в таку ж саму ціну біле. Сангрія шістдесят сім гривень. Болград шістдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою зараз ось цей Болград напівсолодке червоне вісімдесят три гривні та рожеве дев'яносто шість. Коблево червоне напівсолодке сто одна гривня. А знижка сорок відсотків на будь-яке фраголіно сімдесят дві гривні. Так, що в нас тут далі по курсу? З хорошою знижкою. Французький бульвар сто шістдесят сім, сто шістдесят сім фраголіно сто сорок дві гривні. Добре, ходіть на горілчані вироби. Так, шабо п'ять зірочок нуль п'ять, двісті двадцять сім п'ятдесят. Шабо сім років двісті двадцять сім п'ятдесят нуль п'ять і шабо п'ять років нуль п'ять двісті двадцять сім п'ятдесят. Бренді п'ять зірочок нуль п'ять двісті двадцять сім п'ятдесят. Смак Вірменії бренді нуль п'ять сто дев'яносто два п'ятдесят. Ольвія три зірочки дев'яносто шість тридцять нуль двісті п'ятдесят. І нуль п'ять кавовий Ольвія по сто сорок одній гривні, акційна ціна. Віскі нуль п'ять сто дев'яносто дві гривні, купажований шотландський. Так, знижка двадцять відсотків на віскі ось такий, шотландський купажований, майже двісті шістдесят гривень, нуль сім. Балентайнс по чотириста дев'яносто гривень, нуль п'ять. Напій із ромом нуль сім двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тут у нас текіла нуль п'ять чотириста сорок шість і текіла нуль сім чотириста чотирнадцять. Джин ось такий рожевий. Це джин?
Джин. двісті сорок три п'ятдесят нуль сім. І ось такий на основі джину напій п'ятсот десять гривень нуль сім. Коктейль з бурбоном нуль сім двісті двадцять сім. Jim Beam Apple п'ятсот дві гривні. Зубровка нуль сім сто сорок п'ять гривень. Неміров літрова двісті п'ять. Так, ось така Неміров літрова двісті п'ятдесят одна гривня. Козацька рада особлива нуль п'ять сто шістнадцять гривень майже зі знижкою. Козацька рада класична нуль сім сто шістдесят шість. Зі знижкою хлібний дар вісімдесят чотири гривні, акційна ціна нуль п'ять. Хлібний дар класична, ось така нуль п'ять за сто десять п'ятдесят. Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд, дочекайтесь наступного відео. До зустрічі!